Бажаєте зекономити, але не знаєте як. Вчіться у Національної гвардії України. Для цього в одну руку візьміть постанову Кабміну номер сто шістдесят вісім, яка дає право на отримання додаткової грошової винагороди у розмірі тридцять та сто тисяч гривень, а в іншу руку профільний правовий акт, наказ ем ве ес номер тридцять сім, який також регулює виплати, але вже для Нацгвардії. Тепер порівняйте ці нормативно-правові акти та знайдіть відмінності, які дадуть вам можливість стверджувати, що між ними є протиріччя. Зачекайте з виплатою додаткової грошової винагороди. Навіщо поспішати? Просто не оформлюйте необхідні документи, журнали бойових дій чи постові відомості. Та не закладайте до фонду заробітної плати військової частини додаткову винагороду. Всі люблять керівників, які піклуються про своїх підлеглих. Тому не забудьте рясно приправити страву обіцянками, що наступного місяця бійцям обов'язково все виплатять. Просто зараз у держави немає коштів. Ну і в якості вишеньки на пляцок, якщо якийсь підрозділ брав участь у бойових діях, заплатіть бійцям тридцять тисяч додаткової винагороди. Не сто, а лише тридцять. Цього вистачить, адже всі розуміють, що це краще, ніж нічого. Отак і зекономите. А якщо серйозно, в разі порушення ваших прав не мовчіть і не чекайте, раптом справа вирішиться сама собою. Вам знадобиться допомога юриста, і звернутися до нього слід якомога раніше. Для отримання юридичної консультації та роз'яснення норм законодавства, складання позовної заяви та супроводу вашої справи у суді, мої контакти ви знайдете в описі профілю.